Я хочу навчатися тут.
Привіт! Чого ти тут стоїш?
Я хочу навчатися в цій гімназії.
Чудово! Ходімо, я покажу тобі нашу гімназію.
Привіт! Я буду твоєю вчителькою. Ти хочеш знати, що тебе чекає в нашій гімназії?
Так.
У нашій гімназії навчання відрізняється від традиційних рамок. Уявіть собі класну кімнату без парт, де діти розміщуються на зручних килимках, їх розум більш розслаблений і сприйнятливий. Уявіть уроки, які виходять за стінки, де природа стає нашою класною кімнатою. А кожен листочок, кожен вітерець несе урок. Тут ми не просто викладаємо предмети, ми створюємо досвід. Коли ваша дитина дізнається про переробку відходів, вона не просто читає про це, а активно бере участь у тому, щоб дати нове життя старим речам через наш проєкт «Збережемо нашу планету». Кожен день приносить нові пригоди, новий спосіб бачення світу. Батьки, ваша роль не закінчується біля шкільних воріт. Ви незамінні партнери в цій подорожі. Завдяки нашому проєкту «Адвент-календар» сім'ї разом створюють чарівні моменти, ділячись своїми досягненнями через фотографію та відео. Наші День вареника та День хліба об'єднують родини на кухні, перетворюючи кулінарію на уроки культури, математики та командної роботи. Це не просто діяльність, вони є мостами, що з'єднують шкільне життя з домашнім життям, створюючи бездоганний досвід навчання. першого вересня гімназія сто двадцять вісім відкриває свої двері для першокласників. Ми раді вітати вас в нашій дружній родині.